Гей, гей, танцюй, танцюй! Раз, два, три, плесни!
Ферма танцює, хоп-хоп-хоп, рухайся разом, не зупиняйся, плескай в долоні, хлоп-хлоп-хлоп, з нами звірята, подивись.
Корівка каже: крок уперед, хвостиком махнула, танцюй зі мною.
Ферма танцює, хоп-хоп-хоп, рухайся разом, не зупиняйся, плескай в долоні, хлоп-хлоп-хлоп, з нами звірята, подивись.
Курочка йде, крила вбік, клювиком, танцюй зі мною,
Ко-ко, ко-ко, тік-тік, тік-тік.
Ферма танцює.
Хоп-хоп, рухайся разом, не зупиняйся, плескай в долоні, хлоп-хлоп-хлоп, з нами звірята, подивись.
Свинка сміється, стрип на місці, хвостик кружляє, разом танцюєм.
Хрю-хрю, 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 хрю-хрю. Ферма танцює, хоп-хоп-хоп, рухайся разом, не зупиняйся, плескай в долоні, хлоп-хлоп-хлоп, з нами звірята, подивись.
Гусь крокує, крила,
Га-га, га-га,
Гага!
шия рівненька, ритм повтори,
ла-ла-ла, ла-ла-ла. Ферма танцює, хоп-хоп-хоп, рухайся разом, не зупиняйся, плескай в долоні, хлоп-хлоп-хлоп, з нами звірята, подивись.
Коза стрибає, ріжки блищать, копита зробимо ще.
Ферма танцює, хоп-хоп-хоп, рухайся разом, посміхнись, плескай в долоні, хлоп-хлоп-хлоп, з нами звірята, посміхнись.